Перемістився до Кам'янець-Подільському. Але це почалося трохи раніше, коли на виставці охорони здоров'я 2002 керівники Центру рентгенівських технологій зустрілися з тодішніми керівниками управління охорони здоров'я України Кам'янець-Подільського. І завдяки цьому вже на початку 2003 року в Кам'янець-Подільському спочатку було введено в експлуатацію цифровий флюорограф, а трохи пізніше цифровий рентген-діагностичний комплекс. Тобто Кам'янець-Подільський був першим в Україні містом, де було впроваджено одночасно цифровий ну, це не флюорограф, вибачаю, цифрова скринінгова рентгенографічна система для обстеження органів грудної клітки. Тому що термін цифрова флюорографія видумали росіяни, коли вони змогли забезпечити розрізняльну здатність приймача 2,5 пари лінії на міліметр. В Україні всі приймачі були 2,5 і вище розрізняльна здатність. Тому це було для України не актуально, і тому це цифрова скринінгова рентгенографічна система для обстеження органів грудної клітки. І цей термін потрібно використовувати. І Кам'янець-Подільський в травні 2003 року знову став першим містом, мабуть, і не тільки в Україні, а і в Східній Європі, де було проведено майстер-клас цифрові технології в рентгенології. Ви бачите от, учасників, це були, скажімо так, засідання в приміщенні медичного коледжу. От. А, скажімо, крім теоретичних занять, були практичні заняття в кабінетах, де було встановлено цифрове рентгенологічне обладнання. Ну, на цьому слайді ви бачите учасників, і якщо ви там уважно придивитесь, то кілька людей, які тоді брали участь, яким я після цієї короткої доповіді дам слово, були серед учасників. Ну, зокрема, фото, що ліворуч, це фото ми називаємо фото «Три Бабія». Тоді президентом Асоціації радіологів України був Яків Степанович Бабій, був присутній мер Прилук Миколай Олексійович Бабій, і тоді був секретарем міської ради Сергій Віталійович Бабій. От було фото «Три Бабія», і вони стоять поруч.
Ну і після цього це от майстер-клас дасть поштовх для розвитку цифрових технологій в Україні. У 2004 році відбулася конференція всеукраїнська з цифрової рентгенодіагностики. І, до речі, тут було прийнято рішення про створення Всеукраїнської асоціації рентгенологів, яка якраз проводить цю школу. От. У 2006 році було введено один з перших, знову ж таки, в Україні комплексів, який був оснащений цифровою рентгеноскопією. І завдяки цьому, знову ж таки, в Кам'янець-Подільському в подальшому було проведено кілька заходів для рентгенологів і для клініцистів. Ну, от, зокрема, був проведений майстер-клас з використання цифрової рентгеноскопії, на якої ви теж бачите людей, які сьогодні теж присутні в залі. Після цього в 2008-2009 році було проведено багато семінарів для клініцистів міста Кам'янець-Подільська по всіх розділах клінічної медицини. І ми дякуємо, що завжди, скажімо, на цих заходах були присутні і керівництво міста, і керівництво управління охорони здоров'я. Ну, тут от два слайда, які якраз що в 2010 році ми провели Кам'янець-Подільський два заходи, і Кам'янець-Подільський знову ж став містом, де пройшла перші курси Української школи безперервної післядипломної освіти в радіології імені професора Михайла Івановича Спузяка. Ну і про цей захід вже згадували позаминулий рік в цьому ж готелі проведені вже 26 курси Української школи безперервної післядипломної освіти в радіології імені професора Спузяка. Ну і ви бачите учасників цих курсів. В минулий року, знову ж таки, в цьому місті був, от у нас пацієнт-орієнтована рентген-діагностика, було введено в експлуатацію якраз обладнання, яке відповідає принципу POC X-ray, тобто проведення рентген-діагностику в місці, де пацієнт звернувся за допомогою. Ну і можна констатувати, що сьогодні тільки в Кам'янець-Подільському, мабуть, томосинтезу немає, а все інше є. Тому ми дякуємо місту за лідерство, за чудове місто, впровадження цифрових рентгенівських технологій, за гостинність, за співпрацю і сподіваємося на її продовження. Ну і зараз я хочу представити тих, хто був тоді. Це Сергій Віталійович Бабій, він тоді був. На жаль, двох других Бабіїв немає. Тоді був він, значить, тоді був начальником управління охорони здоров'я Олександр Васильович Мостіпан. І Присутні три його заступника. Ігор Володимирович Земськов, Іван Михайлович. Де Іван Михайлович? Романюк. А, Іван Михайлович он. І Юрій Васильович Кліманюк, який і зараз несе цю важку ношу. Тобто приємність керівництва залишилась от 20 років тому, що було почато і сьогодні продовжується. Ну і, мабуть, я Сергія Віталійовича запрошу спочатку до слова.
Дякую.
Дякую, будь ласка.
Коли їдеш автомобілем по Україні, ну там Кам'янець-Подільський, Київ, і так їдеш, дивишся, стоять фури. І зразу думаю, чому вони тут зупиняються? Вони зупиняються, бо водії там обідають. І якщо ти там станеш, підеш в це кафе, це буде саме краще кафе на цій всій дорозі. Якщо в якомусь місті зупиняються рентгенологи, можеш точно розуміти, що це саме краще місце. Вони просто так не приїдуть. Дуже дякую вам. Я дійсно 20 років назад був на тому майстер-класі. Мед вино пив багато ввечері. І це дійсно на той час була якась, з нашої точки зору, не така значна подія. Це пізніше визначилося те, про що ви сьогодні розповідаєте. Ми, можливо, тоді й не думали, що це така ми одні там в Україні, бо ви у нас забрали плівки. І це народу, може, і сподобалося, але лікарям були проблеми. У мене теж сьогодні ювілей. 20 років. Я 20 років як був заступником міських голів. Я поставив рекорд Гіннеса міста в управлінні за 1000 років. Я дуже добре знаю історію міста. І 20 років, ну, з 10-15 або вішали, або виганяли. Я 20 років живий, здоровий сьогодні тут разом з вами. Тоді 20 років назад тодішня влада, тоді склалася в Кам'янці-Подільському революційна ситуація в медицині. Верхи не могли, верхи, верніше, не хотіли, а низи вже не могли. І міська влада тоді захотіла посягнути на ну, по-перше, спочатку подивилися на логістику, вона така була хитро сплетена, що там розібратися було важко, потрібен був чоловік розумний. І нас тоді думка така осінила, що це точно не кам'янчанин. Потрібен був нова людина, яка не зв'язана з лікарями нашими. Потрібен був менеджер охорони здоров'я. І це така людина, яка повинна бути і лікарем, і економістом, і камікадзе, бо його точно зіб'ють як японського льотчика. Тільки коли. Ми знайшли таку людину, десь за 700 кілометрів звідси, ним став Мостіпан. Радів перший день, коли ми його оголошували. Потім в нього була Трошки інший вигляд. Ми думали, що купити комп'ютер – це буде сама краща інвестиція і сама краща річ, яку можна придумати у нашій медицині. Ми накупляємо комп'ютерів, накупляємо чогось, і ми будемо самими кращими. Виявилося, що це не так. В Кам'янці-Подільському самою великою проблемою 20 років назад був феодалізм. Був медичний феодалізм. Я не знаю, чи він в інших містах був, але в Кам'янці-Подільському були медичні феодали, які нікого не пускали. Лікарня – це був феодал, лікар головний, який кругом себе мав територію, мав фінансування, і ніхто туди не мав права, включаючи мера міста, вмішатися. Там лікар дитячої поліклініки – це інше. І так ці 6 чи 7 феодалів, вони собі так успішно працювали. Розбити їх треба було людину чужу. Це прийшлося Мостіпану робити під номером 1. Ми розуміли, що ми, як влада, його теж, ну, своєю охороною не зможемо берегти. І так і сталося. На сьогоднішній день всі справи, які ми починали, вони працюють. Вони сьогодні дуже успішно працюють, крім Мостіпана. Мостіпан <laughs> змушений був піти, але зробив свою справу. Дякую вам, вона до сьогоднішнього дня.
Я просто додам, що працювати і Мостіпан – це чужорідні речі. Я працювати не люблю взагалі, і тому як тільки з'явилась малесенька можливість не працювати, то я її використав.
Ми зуміли зробити речі, які тільки читали в книжках, і не було куди поїхати це взяти. Ми захотіли зробити сімейного лікаря. І, на превеликий жаль, ні в одне місто не могли поїхати, крім Комсомольська, який щось там почав був робити. І ніде не можна було знати. Ми ж в Америці дивилися, кругом подивилися, як. Ну, приїхали в Україну, тут своя реальність. І ми не змогли його просунути. В кінці кінців зробили свою республіку сімейного лікаря, зробили свій інститут, який приїхав сюди і зробив нам тут курси, дали свої посвідчення, які до сьогоднішнього дня тільки реліквією, я не знаю, як вони тоді, як ми зарплату їм нарахували. Ми змогли тут корпус лікарів сімейних запустити тоді, коли ще міністерство тільки думало. Ми змогли зробити амбулаторії, коли про них ще тільки розмовляли. Ми багато чого змогли зробити, і дивишся, сьогодні це будні. На завершення хочу сказати, що Коли пішов Мостіпан, то він народив Юрія. Юрій народив там Ігоря. Після вас лишилася ціла команда, які при всіх владах змінюють медицину, включаючи сьогоднішній день. Це дуже приємно. В Кам'янці-Подільському люблять прикмети, і у нас вже останнім часом, весною, коли ви приїжджаєте, кажуть, не шпаки прилетіли, а рентгенологи прилетіли. Значить, буде літо теплим. Ми запрошуємо вас в Кам'янець-Подільський, гніздіться тут. Кожного року. Вам всім миру і якості життя, а життя дається людині один раз, і прожити його треба в Кам'янці-Подільському. Сьогодні дійсно, як казав міський голова, у нас день міста, але тільки день, бо ми не знаємо року і не хочемо знати. Хай вчені дискутують, чи ми римського періоду, чи ми якого там. Ми тільки раді, що місто, коли ви приїжджаєте, місто не має цієї назви, там Полонному 600, там, чи Києву скільки, а нам нема скільки років. Ми місто загадка. І в нас сьогодні день так, народження тільки дня. Не так давно у нас по наших мірках історичних у нас був Петро І. Він їхав з Європи, зрозуміло, що тут переночував, випив чарку. А на другий день, коли збирався їхати, йому кажуть, що тут недалеко по дорозі є скельний монастир. Цей скельний монастир дуже класний. І вам, як європейцю, по духу, не мішало би подивитися. Він каже, добре, що це буде швидко. Під'їхали до монастиря. В монастирі, скельний монастир, стоїть монах, ну, якого попередили, що Петро І їде, розкажи. Він став перед входом, ну, скельний монастир — це ж пещера, він став перед входом і розказує, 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 розказує. Ну, Петро спішить, а тут цей розповідає, який класний монастир. Шут Петра І не витримав, підскочив і ножницями чикнув бороду нашого цього монаха. І з того часу в Кам'янці-Подільському, якщо тільки хтось багато розказує, то йому тихенько показують так, що давай закінчуй, бо обріжемо тобі бороду, а якщо нема бороди, то щось інше. Я хочу вам подякувати за те, що ви мене вислухали, і на завершення сказати вам, що 500 років назад два священники в Кам'янці-Подільському написали книжку «Кам'янецькі хроніки». Не путати з вашим терміном хроніки. Це хроніка. І цей літопис унікальний артефакт, якого навіть Кам'янець-Подільський не має. Він знаходиться у двох примірниках, один в Лондоні, в головному архіві, і другий у Венеції. Написали його армяни, вони на старокипчацькій мові написали, і Ніхто її розшифрувати не міг, недавно його аж розшифрували там, але Кам'янець навіть не має цифрової копії. Ну, а це найстаріший літопис, який є. Він настільки цінний, що його навіть нам не дають. І Україна його не має. Тільки невеличкий там переклад. Але пройшло 500 років, а там два священники як жили, так написали як літопис. Що вони бачили? Турки прийшли, вони там розповідають кожен день, що наяву є. Пройшло 500 років, і один чоловік у Кам'янці-Подільському, не священник, не монах, теж вирішив написати Кам'янецьку хроніку, написав її, 100 таких оповідань. І ця книжка зараз от цього чоловіка тут. Я хочу, з вашого дозволу, її передати людині, якою, можливо, можна було б назвати замість нашої вулиці Клара Цеткін Коваленківська. Би людина, яка створює оцей весь клімат, і я переконаний, що ви далі будете у Кам'янці-Подільському гніздитися. Я хочу передати вам цю книжку, а я її автор.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Хай вам щастить. Дякую.
Шановний Кирило, ну, я, щоб не довго, Олександр Васильович, ви своїх заступників представите, і потім вже будемо рухатися далі, тому що, скажімо, два слова.
Коли я погодився на пропозицію, яку зробив тоді Олександр Володимирович Мазурчак, мер, і вони вдвох. Ми з колегами перед цим протягом кількох місяців зробили аудит і знали про медицину Кам'янця краще, ніж будь-хто з кам'янчан за всю історію Кам'янця. Але коли Юрій Миколайович в 2 хвилини не вкладусь, ну, я відщипну від своєї презентації, якої не буде. Коли він мене запрошував, він почав з Олександра Дюма. Телефонує мені місяців півтора тому: "Олександр Васильович, ви пам'ятаєте Олександр Дюма 20 лет спустя?" Я говорю: "Ну да". Так от, 20 років тому, ну і далі ви чули. Так от, коли ми робили той аудит, ми знову ж таки згадали Дюма. І для того, щоб, оце Сергій Віталійович вірно сказав про феодалів, щоб мати доступ до будь-чого, до будь-якого об'єкту, будь-який час доби, я попросив мера: дайте мені пісульку на вашому бланку з печаткою, з вашим підписом, аналогічно, як Міледі попросила Ришельє. Дайте мені такий документик. І Ришельє написав: «Податель сего действует по моему приказу и во благо Франції». Приблизно таке саме написав Мазурчак, і коли ми з колегою вночі приходили і ходили по відділеннях, так, на екскурсії, рахували, скільки людей лежить на ліжку, з тих, що на папері лежить, <laughs> то нас чергові лікарі не завжди пускали, а ми їм Всі ми во благо Кам'янця. Так от, коли я на цю посаду погодився, я попросив дві умови. Кажу, перша умова. У мене є профільний шеф Дмитро Сергійович Васильянов, ну, заступник міського голови, який соціальна сфера. Освіта, медицина, культура, фізкультура і так далі. Я кажу меру і Сергію Віталійовичу, давайте так, те, що я буду робити, я узгоджувати з ним не буду. Я його буду інформувати. Бо якщо буду узгоджувати, я нічого не зроблю. А мені ніколи. Мені 800 кілометрів ганять від моєї хати до мерії рівно 800 кілометрів Дніпродзержинську. Я хочу за рік все зробити, що заплановано. Тому, щоб працювати швидко. Він каже, добре, я йому скажу. Я кажу, ви скажіть, і я йому теж скажу. Приходжу, кажу, шеф, Дмитро Сергійович, лікар-нейрохірург, чудова, інтелігентна людина. Я кажу, давайте так, все, що я буду робити, я вас буду інформувати, що я роблю то-то і то-то, тому-то і тому-то. До побачення. Вашої згоди я не потребую. І вам же це і вигідно, тому що я багато буду робити речей, які овації не витримають, не будуть викликати, неприємні будуть речі. Але ви будете до того недотичні. Я оце всю брудну роботу зроблю, потім поїду, виходите ви весь в білому і каже, ось така сяка, ну вже що ж, уже закриту лікарню відкривати не будете, а відкриту амбулаторію ви ж закривати не будете, ну і так далі, і так далі, і так далі. А яка друга умова? Я кажу, дайте мені 3 заступників. Точно пам'ятаю реакцію Сергія Віталійовича. Та хоч 10 проведемо. Я кажу, 10 не потрібно, всього 3. Один буде опікуватись стаціонарами, Іван Михайлович. Причому цікавий, це був заступник, який більш-менш відкрито був моїм опонентом. Він не завжди вголос казав, що дурню ото робить Мостіпан, <laughs> але працював в команді, <laughs> коли казав, що Іван Михайлович, там треба то-то і то-то зробити, він робив. Правда, причому приходив і казав, зробив, але фігня це все. <laughs> Другий, який я йшов по вулиці, ми з колегою, а він каже, он іде Юрій Васильович, сімейний лікар. Давайте ми його візьмемо заступником. Я говорю, цікава ідея. А чи він погодиться? Погодився на свою голову.
І третій заступник, я кажу, дайте мені не медика. Треба людина, яка вміє думати і рахувати. Щоб це був не медик. Юрія Васильовича ви вже всі знаєте, оце він і досі опікується медициною. Причому Іван Михайлович, коли я пішов звідси, ну, поїхав додому, очолив управління і певний час їм керував, поки, я так розумію, вам це не набридло. Потім ви зайнялися іншою справою. <laughs> І Ігор Володимирович мені запропонували як оцього третього. І оця команда і працювала. Доклад закончен. Дякую за увагу. Дякую, Олександр Васильович.